До служби порятунку сто один телефонували люди, чий автомобіль застряг у лісі. Порятунок значно ускладнювало й те, що вони не могли пояснити, де саме вони застрягли.
Люди, які безпосередньо застрягли на даному автомобілі, намагалися його самотужки витягнути впродовж майже п'яти годин. Це в них не вийшло, вже, скажімо так, потемніло. Вони набрали безпосередньо до рятувальників для того, щоб ну, хоча б встигнути до комендантської години потрапити додому. Самі люди були з сусідньої області, з Чернігівської, приїхали сюди просто-напросто, щоб походити по нашим лісам та позбирати гриби. Але сталося так, що вони просто-напросто заблукали. Навіть коли викликали рятувальників, вони самі не знали, де знаходяться.
Рятувальникам довелось теж погуляти по лісу, щоб врешті знайти потерпілих.
В один з моментів людей, які там знаходилися, з'явився зв'язок просто-напросто для того, щоб надіслати нашим рятувальникам координати. Вони скинули геолокацію з Google карт і таким чином рятувальники швиденько, оперативно їх знайшли і моментально направилися для їх визволення.
За допомогою буксирувального троса та пожежної автоцистерни на шасі ЗІЛ рятувальники відбуксирували легковик на проїжджу частину, звідки він самостійно продовжив рух. Всього на надання допомоги було залучено одну одиницю спеціальної техніки та п'ять чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.